Так, покупочки. Хліб. Ще гарячий. Лимони. Це замість уксуса салат поливати. Це вирішили попробувати, що воно таке.
Вкусненьке.
Це
Вкусненьке.
горохи. Це теж такі тут всякі штучки.
Вкусненьке.
Боже. Гарнеле. Це крабові. Ой, ні.
Крабові креветки.
Крабові тігри. Ні.
Креветки.
Тігрові креветки. Це моцарелли дві штуки різні. Це сметана. Це йогурти. Сливки офігенні. Молоко. Це якась типа аджика. Оце з кноблохом. Серві форшлаг. Коротше, з часником приправка така. Це пиво без алка. Якийсь сок. Йогурт у відро взяли. Йогурт, кстати, оцей класний. Це щось таке. Альона захотіла швайнбаух. Такі теж. Банани такі, капець. Пол руки. Так, це всякі супи, шоколади, чаї. Це робить, типа этот кофе делается, капучино, і воно все в бульбашках, даже внутри. Так збиває, вроде кофемашина. А це всякі тут тоже куча всього. Оце таке.